У незламному хабі запорізький музикант Денис Васильєв знайомить знімальну групу ютуб-проєкту «Як звучить Україна» з унікальними музичними інструментами. Створює сам з командою однодумців у своїй майстерні. Вони музейні, але їх можна було почути на джазових фестивалях та інших заходах в Запоріжжі. Нині інструменти дивують своїм звучанням творчу команду зі столиці. Митець розповідає, дізнавшись про проєкт «Як звучить Україна», одразу запросив його ініціаторів до Запоріжжя, адже і сам раніше створював власний контент під назвою «І так звучить Хортиця».
Я записував звуки Хортиці, міста і викладав їх. Але коли побачив такий надпотужний творчий креативний проєкт, то я одразу зрозумів, що це такий шанс для нашого міста прозвучати на рівні країни. Я сподіваюся, що коли вийде сама передача, сам фільм, це буде дуже приємний такий звуковий, акустичний сюрприз не лише для наших місцевих запоріжан, але й для всієї України.
Власне, наше місто – столиця металургії, тому музиканти обрали зі своєї колекції переважно металеві музичні інструменти, хоча є і глиняні. Зокрема, химери, що співають. В творчій добірці також є каміння, що звучить, а ще хендпан, агого, флейти, бубни, дримби. Саме мелодіями та звуками цих інструментів, які існують в єдиному екземплярі в колекції Запорізького музею, звучить наше місто. Найбільшу увагу присутніх привертає велика віолончель.
Це такий величезний сталевий інструмент, на якому грають двома смичками. Він видає дуже такі космічно, фантастично, футуристичні звуки, які, ми сподіваємося, зацікавлять героя. Також я представлю хендпан, який ми почали виготовляти в нашій майстерні. Інструменти зроблені з металу нашого запорізького, тому це буде цікаво.
Відомий блогер-мандрівник та співавтор популярного шоу «Орел та Решка» Євген Синельников та не менш відомий український музикант-композитор Євген Філатов, який до всього є ведучим проєкту «Як звучить Україна», з цікавістю розглядають унікальні музичні інструменти, пробують на них пограти, спілкуються із запоріжцями, все фіксують, аби згодом здивувати всю країну.
Всі ми звикли, да, коли мандруємо, ми їздимо і дивимось, дивимось на міста, дивимось там на людей, дивимось. А ми пропонуємо прислухатись до своїх міст, бо в кожному місті є свої унікальні звуки, які притаманні лише цьому місту. Запоріжжя, Запоріжжя не звучить як Полтава, воно має свій унікальний звук. І саме от за цим унікальним звуком ми приїхали. Да? Як ці звуки ми шукаємо, записуємо Після того він робить з цього музику. Класний, прям музичний трек.
Їжджу містами України та записую, як вони звучать. Дуже вражений бути тут, тому що я є прихильником таких саморобних музичних інструментів. Сам маю декілька. Дідусь моєї дружини взагалі був майстром народних інструментів, виготовляв, тому ця тема близька мені. Сьогодні я тут спробую щось записати до програми «Як звучить Запоріжжя».
У Запоріжжі автори патріотичного проєкту побачили ще багато цікавинок.
Вже відзняли суперзнакове Запоріжсталь, як тече чавун, сталь, всіх сталеварів. Ну, ну прям це суперзнакове, да? Там багато різних звуків, якими звучить це місто. Ще ми відзняли запорожець. Це буде прямо окрема музика запорожця. Козаки, Хортиця буде, звісно. Дніпрогес не дозволили, на жаль, але дуже хотілося.
На Ютубі та в соцмережах ролики блогерів, які розповідають про традиції українських міст та музичні інструменти, збирають мільйони переглядів. Тепер вся Україна і не тільки почує, як звучить і наше рідне Запоріжжя. Оксана Чуприна, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.